Вітаю вас, друзі! І сьогодні, напевно, буде один з кращих комплексів вправ при сколіозі. Такого комплексу вправ ви не знайдете ніде на просторах інтернету. Тому спробуйте, і ви неодмінно помітите свої перші результати. І знову ж таки, я хочу згадати про цей готель-замок "Вежа Ведмежа". Якщо ви плануєте свій відпочинок і ви не знаєте, куди поїхати, то я рекомендую вам цей готель. І, як завжди, всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Перша вправа. Руки тримаємо на поясі і повертаємо голову в ліву сторону і вправу. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. На наступній вправі ми трішки попрацюємо з розтяжкою. Ноги фіксовано стоять на підлозі. Ми п'яточки не відриваємо. Ноги на ширині плечей, руки внизу. Підіймаємо руки вгору, ось таким чином, і тянемося в сторону. П'яточку не відриваємо. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Тоді в другу сторону робимо видих, ноги стоять, не відриваємо п'яточки і повертаємося назад, вдих. Швидше виконувати цю вправу не потрібно. Тянемося в сторону, робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Тоді знову вгору. Видих.
Тягнемося і повертаємося в початкове положення, вдих. Знову вгору робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, тягнемось вгору і повертаємося назад, вдих. І тоді знову видих і повертаємося назад, вдих і знову вгору. Видих і повертаємося назад, вдих. Завершили вправу. Наступною вправою руки тримаємо опущеними внизу і підіймаємо лікті вгору. Вгору. Видих, лопатки відводимо назад і опускаємося вниз, робимо вдих. Вгору. Видих і опускаємося вниз, робимо вдих. Тоді знову вгору. Видих і опускаємося вниз, робимо вдих. Тоді знову видих і опускаємося вниз, робимо вдих. Видих і опускаємося вниз, вдих. Вгору. Видих і вниз, вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Руку ставимо за спину, ось таким чином. А другою рукою ми тягнемося в сторону. Робимо видих, також п'яточку не відриваємо. Видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Міняємо руку, руку ставимо таким чином за спину і тягнемось в сторону. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. І в такому темпі ми продовжуємо вправу. Видих і повертаємося назад, вдих. Видих і назад, вдих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Долоні тримаємо ось так відкритими. Лікті біля корпуса. Згинаємо руки в сторону, ось так, тобто не вперед, а ми через сторону їх виводимо сюди, робимо вдих і тягнемося в сторони, робимо видих. Тобто лівою рукою тягнемося вліво, а правою вправо. Ми ніби розтягуємо хребет ось таким чином. І тоді знову робимо вдих і розгинаємо видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою одну руку тримаємо за спиною, а другу ось так за потилицею. І робимо ось такий рух. Робимо вдих, міняємо положення і видих, міняємо положення. При цьому в попереку прогинаємося і працюємо. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки поставили собі на плечі, ось таким чином. І зводимо лікті вперед. Вперед робимо видих і назад робимо вдих. Вперед видих і назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо руку в лікті одну і тягнемося максимально вгору. При цьому п'яточки ми не відриваємо. Опускаємо вниз і розгинаємо руку. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Тоді дві руки. Вдих, видих, вдих, лопатки звели, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дві руки зігнули. Вдих, видих, вдих, лопатки звели, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, лопатки звели, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, лопатки звели, видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо ось так перед собою. В замок не потрібно, ось так просто рука на руку. Прогинаємося в попереку і відводимо лікті назад. Тобто ось таким чином, дивіться. Робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Тоді знову прогинаємось назад, робимо Видих, відводимо лікті і назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо широко, ось так. І відводимо максимально одну руку назад. Робимо видих, відводимо лопатку і повертаємось назад вдих. Тоді друга рука. Робимо видих, відводимо лопатку і повертаємось назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Дві руки тримаємо вгорі, ось таким чином. І робимо кругові оберти тулубом вперед і назад. Робимо вдих, прогинаємось назад, через сторону і вперед. Робимо видих. Назад. Вдих і вперед видих. Назад вдих і вперед видих. Вдих і вперед видих. Вдих і вперед видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І в зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Будемо тягнутися в різні сторони. Як ми це будемо робити?
Руки тримаємо в сторони і тягнемося в різні сторони. Тобто лівою рукою вліво, правою вправо. Робимо видих і повертаємось назад вдих. Підняли руки вгору, тягнемося знову вгору лівою і правою рукою в протилежні сторони. Робимо видих і повернулися назад вдих. Тоді підняли руки вгору. Зробили видих, потягнулися вгору і вниз вдих. Тоді знову опустили трішечки вниз, вгору. Видих, вдих. Трішки вниз. Видих, вдих. Знову трішки вниз. Видих, вдих, знову. Видих, вдих. Опустили вниз. Видих, вдих. Знову вгору. Видих, вдих. В сторони. Видих, вдих. Підняли вгору. Видих, вдих. Ще вище. Видих, вдих, вгору. Видих, вдих. Опустили руки, завершили вправу. Наступною вправою будемо тягнутися вгору. Руки тримаємо опущеними, стаємо на носочки і тягнемось вгору. Робимо вдих і через сторону опускаємось на п'яточки, робимо видих. Знову вгору. Вдих і вниз на п'яточки. Видих. Вгору. Вдих і вниз опускаємось на п'яточки. Видих. Вгору. Вдих і вниз на п'яточки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.
Йому говорили, не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий, Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування. Мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.